Національна поліція! Ходимо, національна поліція.
Народився в Азербайджані, мешкав у Києві, а тепер переховується у Євросоюзі. Столична та львівська поліція вивели на чисту воду організатора та його злочинну групу, яка заробляла мільйони на ухилянтах. Цікаво, що мозок цієї когорти ще й керував благодійною організацією.
Серед своїх знайомих знаходили клієнтів, пояснювали умови і варіанти, називали ціну.
Вартість була чималою та залежала від способу втечі ухилянта. Прослизнути за кордон поза межами пункту пропуску коштувало 11 тисяч доларів. Стати далекобійником, внесеним у систему шлях, 14 тисяч. І найдорожчою позицією прейскуранту було виїхати потягом до ЄС, оминаючи паспортну перевірку. За тарифом вартість послуги сягала вже 17 тисяч.
Правоохоронці викрили десяток таких фактів, вчинених учасниками вказаної групи. Сам організатор групи, користуючись місією очільника благодійного фонду, виїхав за межі України і не повернувся. Вказівки своїм виконавцям надавав в телефонному режимі, а гроші, отримані від злочинного бізнесу, розподіляв на свій власний розсуд.
Під час обшуків у негідників знайшли чимало доказів незаконного бізнесу на ухилянтах і навіть набої та гроші у різній валюті, які у гривневому еквіваленті дорівнювали 5 мільйонам. Усім причетним до оборудок світить до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.